Всім привіт! З вами Веон. Сьогодні ми, як завжди, граємо в рейтингову ігру. Випала нам Саксонія. Ну, будемо грати, як завжди, 400 рундаширів. Подивимося, що у нас вийде. Виходимо в швидкий ринок. Як вийде, в принципі, побачимо. У нас в союзниках Швейцарія, я вже подивився. Скоріше. Цей. Так, будуємо ринок, спалюємо склад, ставимо шахту, ставимо ще один центр міста, кузню і робимо обміни. Обміни, як завжди, стандартні. Все вугілля на дерево, 4000 заліза на камінь і 500 на камінь і дерево, золото. Так, давайте додамо на золоту шахту, ставимо ще один центр міста. Не забуваємо включати центр міста, це дуже важливо. Я часами забуваю, і це відіграє свою роль, все-таки селяни не виходять, економіка не працює. Так, включаємо ще один центр міста. Як бачимо, поки що всі розвиваються, можна сказати так, на одному рівні. Тут один селян, добре, і ставимо ще одну золоту шахту. Ставимо академію, нам треба міняти трошки. Ми, ну, бачите, дві шахти поставили, і через то, якщо ставити одну, то стає. Можна міняти 600 на камінь, в принципі, якщо вже так. Так, селяни, давайте залізну поставимо шахту. У нас ще є вже третя є золота шахта. Добре, коли так, коли шахти видно відразу і не треба нікуди розвідувати, нічого. Так. Блін, і нам потрібно обміни зробити на дипломатичний центр. Не забувайте, робіть відразу ті обміни, а не коли він тільки збудувався. Ну, коли вони збудували зразу академію. Втрачається час. А поставити дипломатичний центр треба якнайскоріше. Чим скоріше поставити, тим скоріше буде 400 рундаширів, якщо з місцями ще не завтикаєте. І можна буде ще решта рундаширів взяти на охрану. Третя 36 трохи таке собі, але піде. Так, що у нас? Давайте розвідувати. Ставимо наших барабанщиків на границі, щоб ми бачили, хто проти нас, чим грає, що, куди. І так. Так.
Золоті шахти. Ми не взяли ап на їду. В принципі, і селяни в нас стоять. Бачите. Не завжди все контролюється. Коли ви граєте. Не знаю, це моя вроді перша ігра була. Є. І цей. Коли граєте так 4-3 ігри вже, типу, втягнулися, то вже менше все забувається, але коли ви тільки сідаєте, то трохи є. Багато що забувається. Нам потрібно. Так. Що нам потрібно? Все працює. Нам би потрібна ще одна казарма, але у нас ще нема золота. І так, проти нас червоний. Ставимо на нашій границі. І ставимо їх зразу на охорону самих себе. Коли ви будете збирати все військо, вони не підуть. Ну, вони будуть стояти на своєму місці. Це дуже добре, так що самі себе охороняють, так сказати. <laughs> Так. Розставляємо мушкетерів по карті. Купляємо. Нам треба на казарму по 500. Докупили за їду. І так, шоста хвилина, друга казарма, вроді би непогано, але можна і скоріше, якщо постаратися. У нас їди багато. Давайте візьмемо сокиру, а то щось ми з тою розвідкою трохи затупили. Так, якийсь би лісок знайти хороший і нема. Ні, о, менш більш хороший лісок. Нам підходить. Давайте поставимо два центри міста, щоб селяни там збиралися. Поки що з дерева будемо стартувати. Нам потрібно шахти качнути. Багато нашої роботи, шоста хвилина. І конюшні побудувати. Так. Червоний, до речі, досить непогано йде, 135, навіть більше за нас. Ставимо на камінь. Качаємо шахти золоті. Я ставлю так 5-7 селян на камінь, щоб потім про нього так сильно не згадувати. Бажано ставити з самого початку 10 селян, і тоді взагалі не будете про нього згадувати. Але мені не виходить. Я не пам'ятаю про то. Так, паркан поставили. Тепер ще знизу і спокій з парканом. Тільки треба буде, напевно, що доставити на верхній трохи більше селян. Бо все-таки два селянина не побудують того, що. Ну і на нижній теж доставимо. Ну, давайте чотирьох ще і все. Ставимо. Так, шахти качаємо, давайте. Міняємо дерево на золото. Ще качаємо шахту.
Все. 4 шахти прокачали. Розсилаємо селян. Ну, давай, є. Так, 4 шахти у нас прокачано. Їди у нас багато. Нам потрібно ставити конюшні. Ставимо конюшню. І все. І забираємо селян з дерева вже. Прокачуємо їду. 1200 зараз буде. І ставимо зразу наступну конюшню. Так. Є. Так. Ну і нам шахти потрібно ставити. Але давайте поставимо млин. Не забувайте ставити ще другий млин хоча б, бо потім, коли вас, ну, коли будете боями займатися, воювати більше, вас селяни на одному полі просто з'їдають його. Потрібно завжди два млина, це конче. Навіть якщо ви взяли сіапи на цей, щоб поля не лисіли. Але це не допомагає. Так, беремо і нас ще 2000 дерева треба і побудуємо третю конюшню. Давайте майже є. Є третя конюшня у нас. Так. Прокачуємо шахти, але ми її не... Так. Давайте. О, у нас ліміт. Як завжди. Ну, цього допускати не можна, коли йдете в тактику 400 рундаширів. Так, все у нас будується поки що. Ну і от поставив я домик, і вони пішли останні будувати. Ну як так? Я ж їм перше сказав перший будувати. І вони пішли і стоять. Ой. І що зробиш з такими селянами? Роботяги від Бога. Так. Тільки ну, у нас пішли рундашири, пауза була велика. Давайте далі прокачувати вугілля і залізо одну шахту. Так. Раз. Два. Три. Ай, 279, 2 хвилини. 300 вже є. Ну добре, 100 мало би назбиратися. Давайте візьмемо. Для загонів у нас.
Так, червоний у нас відстає по розвитку трохи, але не так, щоб сильно. Ну, вони добудують, в принципі, цей кусочок. І у нас не пішли на шахту. Весело. Їжі нас бракує. Та що ти зробиш тут? Будиночки зараз знов закінчаться. Так, прокачуємо нашу арту. Прокачуємо наших конів, 30 секунд лишилось. Вугілля 11 тисяч. Скорострільність. Щось нічого у нас ресурсів не стає ні на що, в принципі. Все дуже погано. О, є 400 рундаширів, вже майже доходять. Так. 5 тисяч. Походу, що ми не візьмемо. Поки що скорострільність, надіюсь, він не буде атакувати відразу. Так, 120 загон. Так, 36, давайте теж. І конів теж вишукаємо. Давайте закажемо січки хоча б 30. Так, тут прокачано, тут беремо ще один ап. Нема в нас золота, і ми не обміняємо. 3000 тільки. Ну що ж ти зробиш? Ну добре, давайте хоч силу пострілу візьмемо. Так. Ох ти що? І він на нас нападає з іншої сторони. Нормально. Так. Так. Давайте поставимо захист. Шахт. У нас тут рундашери лишні появились. Так, давайте різати його. І він з двох сторін нападає. Оце красавчик, звісно. Вроді би перебиваємо його. Все нормально. Нічого собі. Оце він гонить. Там скільки було тих списоносців, що він їх так розкромсав. Нічого собі, чую, що ми ще тут. Ну, мало би тащити, бо щось не дуже там лишилося вже і тих списоносців, але якось дуже тяжко. Так, давайте будиночки підпалимо, в принципі.
Мало би розносити. Так, відходимо. І давайте добивати. Давайте добивати. <laughs> Так. Ох ти що, у нас навіть скорострілу нема. То ми весь час зараз проти списоносців без скоростріла. Я думаю, що ж він так, що ж його не можна так... Мої його так не виносять. А у нас стрілки не мають скоростріла, все зрозуміло. От так і не робіть, люди. Дивіться завжди, не вступайте в бій, поки у вас нема скоростріла, бо це безсмислено. Можна сказати, все військо. Не все військо, трохи війська втратили через те, що просто не було скоростріла. Скоростріл дуже важливий для стрілків, тому особливо, коли от проти таких залізної тактики. Так, давайте далі апати наших стрілків. Докупимо вугілля і заліза. Ну і далі ми продавимо, скорострільність вже є, в нього зараз буде все падати, в принципі. Тут же точно, типа, на силу пострілу взяти. Беремо ще одну силу пострілу за золото, ну. Це вже точно все буде нормально. А так, і ще й тим більше наш союзник теж продавив. Ну, ми свого союзника точно зараз продавлюємо, і у нас все добре, може навіть нам не допомагати. Якби скоростріл взяли ще на початку, то ще би скоріше його і продавили. Селяни нас трохи умерли на полі бою, ну що зробиш? Економіка трохи порушена у нас. Не добувається все так, як би хотілося. Нам би зараз ще 7000 золота обміняти. На ще одну силу пострілу було би взагалі шикарно. Так, давайте. Є. Є на ще одна сила пострілу, тепер точно без шансів. Ну, фіолетовий там особо нічим і не допомагає, просто на кінці його зараз послав. Ну, тут же і так все було ясно. Дивіться, в нього навіть було 3 казарми. Непогано хлопець грав, але... І ще й пішов з двох сторін, може це і було помилкою, а може і не було помилкою, але... Ну, в даному варіанті була помилка. От якось так. Проти нас зараз Спітамен і Самурай. Ну, Самурай вроді досить непогано грає, Спітамен. Деколи зустрічався з ним, але не так, щоб запам'ятався чимось. Скайт от з ним не грав, але він придавив Самурая. Нормально. Так, що у нас по статистиці там?
Ну, ми йшли з червоним разом, він залізну тактику йшов. Ну, я 400 рундаширів. В принципі, ми всі троє, тільки самурай йшов якось інакше. Ну, так якось ми і зіграли. Всім дякую за перегляд. Попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк, коментар. Так ви підтримуєте мій канал, і мені дуже приємно. Всім дякую за перегляд. Всім добра. Зустрінемося в нових відео.